Вітаю, мене звати Оля, ви на в'язальному каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, звичайно, про натхнення, як ви зрозуміли з назви відео. Справа в тому, що коли я в'язала ось цей джемперочок, я хотіла його зробити якийсь цікавенький. І куди ж пішла? В Pinterest, звичайно, за якимось натхненням. Звичайно, натхнення до мене прийшло, і тут було мега <laughs> різні варіанти оформлення цього джемперочка. Тож я вирішила з вами поділитися цим натхненням. Можливо, і ви хочете зв'язати якийсь цікавенький джемперочок, тобто він буде простий, тобто це я для себе хотіла, щоб це був лицевий гладдю, але якісь елементи додати, що були трішки цікавенькі. Тож назбирала вам трішечки натхнення і ним ділюсь. Тож приємного перегляду. Розпочнемо добірочку з цього яскравого жовтенького сведрика. Сподобалася ось ця накладний, накладна кишенька і також резинки понизу. І саме те, що він такий оверсайз, теплий, затишний, дуже сподобався. Наступна модель йде поєднання декілька кольорів. Таких моделей буде декілька. І дивіться, як красиво коричневий поєднався з ніжно-рожевим. І знову ж накладна кишенька додала такого акценту, спинка подовжена. Цей самий сведрик, але ми тут бачимо, що тут наче спинка не подовжена. Мені здається, що просто на тому фото просто запхано, сховано резиночку переду. Ще один варіант, де йде поєднання знову коричневої і рожевої. Як ми бачимо, тут перед зв'язаний рожевим, спинка коричнева і на рукавах теж це поєднання кольорів. Досить цікаво і в'язати, і красиво виходить. Ще одна модель, де йде поєднання знову кольорів, і тут мені сподобався оцей шов, який йде назовні. Досить, напевно, цікаво в'язати. Я не розбиралася, як в'яжеться, але дуже гарно виглядає. Наступна модель зв'язана хустинковою гладдю, а по рукавчиках інтарсією добавлені ось такі яскраві смужки. Можна зробити в різних кольорах і буде такий цікавий акцентик. Аналогічний сведрик, теж добавлені акцентні лінії по боках. Мені подобається горловинка. І тут, мені здається, швидше всього, що це машинна робота, але в регланній погоні можна виконати таку модель. Ми переходимо до наступного, дуже яскравий такий синій колір, і рукави зв'язані іншим кольором, теж дотримання цієї гами, а спинка взагалі виглядає мені фіолетовою, <laughs> не знаю, так чи ні, але досить цікаво.
Наступна модель, тут вже йде більш стриманіші кольори, але досить цікаві віз... смужки по рукавах, добавлені різні кольори і гарно, цікаво виглядає. Простий джемперочок, але добавлені такі акцентики. Так? Ще одна модель, і мені тут досить цікаво сподобалось поєднання. Так? Зверху в нас резинка або напівпатентна резинка одного кольору, далі смуга йде іншого кольору і завершує ще іншим. Здається, кольори не поєднувані, але гарно виглядає. Ну, а цей такий яскравий джемперочок, це, як то кажуть, для сміливих. Поєднання різних кольорів, це пуловер, так, з V-образним вирізом, досить класно, і ось ці дирочки, в які запхана ниточка, дуже класно виглядає. В цій моделі мені сподобалось те, що перед у нас розділений якби на дві пілочки, і одна подовжена, друга вкорочена. Знову ж таки, кольори це мої, дуже подобаються сині, красиво і гарно виглядає. Ну і в'язати не важко. Ну, а в цьому джемперочку, в цьому светрику, бо він має високу горловинку, йдуть такі цікаві рукавчики. І я думаю, що низ виробу теж швидше всього йде ось такими розрізами. Ось ще одна моделька, тільки розріз дещо інші. В попередньому варіанті вони накриваються один на одне, а в цьому варіанті просто розріз. Теж красиво і цікаво виглядає, мені подобається. Ще один варіант, де додавлені також розрізи, але знизу іншим кольором вив'язана резинка. Класно, ефектно виглядає, дуже мені сподобалось такий варіант, дуже такий стриманий, але водночас цікавий, є на що подивитися. А ось цей варіант я зберегла лише тому, що тут дуже цікаві завершення джемперочка по рукавчиках і по низу. Таким рюликом, резинка один на один, а потім просто лицева гладь, яка закручується. Ще один варіант, де можна використати паєтку, якщо у вас є, це ось такий накладна така кишенька і понизу рукавчики, резинка виконана з додаванням паєточки. Цікаво, оригінально, колір взагалі бомба. Ну і ще один варіант, який, на який давно я придивляюся, це коли додавлений ще додатковий колір, ним обіграно низ рукавчики, горловинку і також пройму. Досить цікаво і гарно виглядає. Наступний варіант, я не знаю, як його <laughs> назвати, але дуже цікаво в'яжеться, тому що в'яжеться так як дитячий комбінезончик, так, і додавлені гудзички. Красиво тут ще такі додавлені ніжні смужки, що додає такої елегантності. Наступний варіант мене зацікавив тим, що ви тільки подивіться, тут в нас горловинка В-подібна і тут два, дві резинки. Одна вив'язана правильно, а друга просто нашита зверху. Досить цікаво виглядає.
Ще один варіант, який для більш таких стриманів, додати просто на закінчення <laughs> низу рукавчиків і горловинки інший колір, наприклад, різні кольори, як ми тут бачимо, і теж досить цікаво виглядає. Ось ця сама моделька, тільки горловинка вже вона по-іншому схована всередину і вже не видно цієї контрастної ниточки, а по рукавах і по низу видно. Досить цікаво, мені дуже сподобався цей варіант. Ще один більш стриманий, такий насичено-коричневого кольору. Мені тут сподобалась висока горловинка, довгі рукави і широка резинка. Цікавий варіант. Наступний варіант – це зв'язаний резиночкою, і я його зберегла через те, що мені дуже зацікавила конструкція в'язання. Я не можу зрозуміти, це японське плече на виворіт, наперед. Досить цікаво, подивіться. Ще один джемперочок, зв'язаний резиночкою два на два, і це такий е, поло, е, дуже стриманий, але водночас тепленький буде, якщо зв'язати, наприклад, з якоїсь альпаки. І ось ще один джемперок, тут його повністю не видно, я думаю, що наступне, можливо, фото буде більш видно. Але мені сподобалось перехід на рукавчиках до манжети, де додавлені контрастні ниточки. До речі, це дуже класний варіант вивісити залишки, які у вас залишаються. Тому беріть на заміточку собі чи діткам. Класно, я б ще додала якісь смужки перед горловиною і взагалі було б фантастично і красиво. Наступний варіант мені <laughs> запав тим, що тут внутрішні кишеньки і що самі рукавчики, я так розумію, що з одної сторони один рукавчик одного кольору, з другої інший, а можливо просто спереду одного кольору, ззовні іншого, не можу сказати. Ось цьому джемперочку досить красиво поєдналися такі два базових кольори, і він, мені сподобалось, що саме розділення по кольорах йде посередині переду і спинки, і що з одної сторони рукавчик одного кольору, з іншого інший. Ще один варіант поєднання кольорів. Тут сподобалося, що цей шов, який йде, він йде позовні і він наче зверху прошитий ниточками. Досить цікаво і оригінально. Горловинка не подобається. Ну, а хто любить в'язати інтарсію, можна звернути увагу на ось таке поєднання по діагоналі. Теж ефектно, красиво буде виглядати, але ж я кажу, це для любителів інтарсії. Ще один варіант джемперочка, досить стриманий. Тут мені сподобалась регланна лінія. Досить цікаво вона зроблена, треба більш детальніше подивитися, тому що досить цікаво. Я нагадую, всі фото будуть в телеграмі, тому заходьте і більш ближче дивіться. Ще один варіант.
простого такого сведрика, це регланна лінія, зв'язана таким простеньким візерунком, і горловинка, і низ по виробу теж дуже цікаво і оригінально виглядає. Ще один сведрик, це мені запав от цією широкою резинкою по низу, широкою резинкою по рукавах і розрізами. Досить цікаво і дуже цікава ниточка тут використана, така вона меланжева. Ще один джемперочок, він доволі простенький, мені здається, що тут теж є якась альпака, і регланні лінії рукавчики і низ виробу зв'язаний таким візерунком, як парканчик. Ось цей джемперочок дуже запав мені в душу, <laughs> дуже, мені дуже цікаво, як виконати це все, як придумати цю конструкцію. Дуже хотілося б, і я про це задумуюся. Досить цікаво виглядає. Ще один варіант поєднання кольорів – це коли на одному рукавчику у нас йде типу жакарду, іншого смужки. Це вертикальні і горизонтальні смужки. Дуже цікаво і цікаво в'яжеться, гарно виглядає. Ще один варіант – це додати манжети іншого кольору і такі, знаєте, об'ємні, великі, навіть подвійні в джемперку будуть теж класно виглядати. Тут я би, звичайно, горловинку зробила дещо іншу, якось більш її об'ємнішою. Ще один варіант, тут і сама ниточка на джемперку, вона вже меланжева, але подивіться, як гарно зроблена горловинка, поєднання двох кольорів мені сподобалося, і манжети також різного кольору. В принципі, кольорову гаму я би вибрала якусь більш або однакову, або що перекликалася з основним кольором джемпера, бо ці кольори трішечки не моє, але сама задумка досить цікава. Ще один варіант джемперочка – це добавлення ось такі, я не знаю, візерунок це чи жакард по низу і по манжетах перед резинкою. Цікаво, акцентно і оригінально. В цьому джемперку добавлені смужки, як ви бачите, по одній смужечці, вертикальні, горизонтальні, і вона додає такої цікавинки виробу, і основний колір дуже гарний, обожнюю зелений, тому не могла пройти повз. Ще один варіант – це з контрастними яскравими рукавчиками. Тут класичний реглан, в'яжеться, напевно, дуже легко, ну, легенько, але ось на рукавах добавлені смужки, що додають знову ж такої родзинки виробу.
Не могла пройти повз ось саме цього виробу, бо просто мене дуже-дуже цікавить, як так рівненько <laughs> нашити цю кишеньку і що вона йде прямо по лінії. Ну, цікаво, правда? Тут реглан погону, швидше це машина роботи. Ще один варіант, де в нас рукавчики зовсім іншої і в'язки, і кольорової гами. І, ну, дуже гарно виглядає, тут якийсь візерунок і зовсім інша ниточка, дуже класно. Ще один варіант рукавчиків, тут вже йдуть елементи жакарду, і ще мені дуже сподобалося оформлення горловинки. Це для тих, хто не дуже любить візерунки, але все ж хоче додати їх в свої вироби, зверніть увагу на ось такий варіант пуловера. Ще один джемперочок, не знаю, чи показувала чи ні. Зверху класичний реглан і вверх кокеточка зв'язана резинкою. І наступний також зв'язаний резинкою, поєднання резинки один на один і два на два, що додає такої цікавинки виробу. Знову ж в цьому джемперку мені сподобалася велика резинка, дуже велика, і також як обіграний низ і рукавчики. Ще один варіант резинки і смужок на рукавах, класичний реглан, але по низу виробу, не виробу, а рукавчики додавлені смужки. В цьому джемперку мені сподобалась регланна лінія, яка в'яжеться або англійською, або напівпатентною резиночкою. Простесенький джемперочок, але ось такі акцентні регланні лінії, які йдуть від верху і до самого низу виробу. Ну і останній джемперочок, де в нас регланна лінія ось такими <laughs> дирочками. Досить оригінально, цікаво і мені подобається. Ні, останній ось цей у нас, де акценти йдуть на невеличкі косички, які добавлені попереду, невеличкі по рукавчиках і по спинці.
Надіюся, вам сподобалась добірка. Ви щось знайшли для себе цікавеньке. Обов'язково напишіть в коментарях, чи були роботи, які вас зацікавили. Ну, а я вам бажаю, як завжди, мирного дня і до зустрічі на моєму каналі в наступне відео. Па-па!